А ви знали, що у Tetrada є зошити з запахом? Наші зошити ще й пахнуть. Це ви, мабуть, знали. А ви знали, скільки видів дизайнів навіть на один запах є? Я сам був вражений, коли дізнався кількість. Наприклад, беремо кавунчик. Оце все на один кавунчик. Мій улюблений, до речі. Ах, пахне кожен. Просто треба трошки потерти і. Ах, кайф. Більш веселіший. Такого маємо. І ось такі є у нас. Ну, хоч в таких спогадах у мене буде кавунчик. Кожному не тільки запах, але й відчувається смак. О, 8 видів на один кавун. Ну, не любите ви кавун, ну, Бог з вами. Хоча я вас не розумію. Але, наприклад, ви захотіли собі малинку. Як пахне малинка. Будемо відразу рахувати. Один, два. Такий класичний. Для любителів більш мальованого. Ех, десертики. Свіжа малинка. Як вони тільки це роблять, я не знаю. Ох, вона постійно пахне. Вона вже трошки двоїться від цієї малинки, але вона все одно прекрасна. І ось такий. Це прикольний, дуже стильний. 9 видів малинки. А який твій улюблений аромат і якого зошита ти б собі хотів? Напиши в коментарях.